Коноплі є біологічний вид, це коноплі посівні. Вони діляться на коноплі медичні і коноплі промислові.
Медичні – це ті, що от веселять.
Не тільки, там і канабіс є, там є і, ну, різні, да, це більш в сторону туди, де ви кажете. Промислові – це ті коноплі, з яких можна робити насіння, олію і волокно, ну і багато іншого. Це промислові, в яких по закону нашому на сьогоднішній день наркотичних речовин має бути не більше 0,2%.
Це як безалкогольне пиво. Все ж таки трішки є, але...
Так, трішки є, але мало.
А чим вона візуально відрізняється?
Нічим. Якщо спеціалісту, то видно, а так нічим. Запах трошки інший і стебло різне. Але вони однакові. Через то і є проблема з тим, що всі, коли кажуть, що ми там сіємо багато, підморгують і кажуть, а там 2 гектари всередині. Оце. Не можна зробити такого, бо вони ж не відрізняються.
А чого не можна от насправді? Ні, воно не охороняється. Тут така, а тут інша.
Так а для чого нам вона?
Ну, не знаю.
<laughs> Ми в минулому році посіяли тут рядом в Малинському районі 600 гектарів. 3 тижні хлопці бігали, рвали, сушили і пробували. Потім сказали, якісь придурки не те посіяли.